Привіт! Я пропоную сьогодні тобі здійснити подорож в незвичайну казкову країну, країну, де відбуваються дива і перетворення, де оживають ляльки і починають говорити звірі. Ти здогадався, що це за країна? Це театр. У всі часи люди приходили в театр відпочивати. В театр приходять з родиною і друзями. Театр допомагає людям бути добрішими і кращими, бо в ньому живе казка. Люди, які сидять у залі, називаються глядачами, а герої, які показують виставу, називають акторами. Акторами можуть бути як дорослі, так і діти. Ось, наприклад, я пропоную тобі переглянути уривок з казки «Вередливе мишеня».
Люлі, люлі, треба спати, і даже ніченька до хати, світить зіронька віконце, спи, маленьке наше сонце, баю, баю, бай, бай, бай. Спи, дитино, засинай, спи, ріднесеньке малятко, вже стомились оченятка, баю, баю, бай, бай, бай. Спи, дитино, засинай, баю, бай, засинай.
Ми братики, сестрички, курчатка невеличкі, ми вилупилися лиш вчора із яйця. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Причепурились трішки та розім'яли ніжки, крокуєм слід у слід в такий чудовий світ. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі.
Жили собі в травичці веселі Любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Тобі сподобалось? Така постановка, в якій герої казки не кажуть жодного слова, а все виконують мовчки, така гра на сцені називається пантоміма. Іншими словами, пантоміма – це гра без слів, в якій використовуються тільки жести, міміка, рухи обличчя і пластика тіла. Театр – це чарівний світ фантазії. Спробуй ти пофантазувати і створити свій театр вдома. Покажи рідним казку з допомогою друзів або братиків чи сестричок. Гадаю, тобі було цікаво сьогодні. А я буду чекати наступної зустрічі з тобою. До побачення!